Продажу BMW 535 F10 з трьохлітровим дизельним двигуном. Машина дійсно в ідеальному стані. Питань та зауважень до автомобіля ніяких немає. На автоматичній коробці, на шикарній гумі, на красивих непошкоджених дисочках. Є камера заднього руху, також передні та задні парктроніки. Автомобіль дійсно виглядає дуже чудово. Красиві дисочки, рідного пробігу у автомобіля 200 тисяч кілометрів. По автомобілі є безключовий доступ, чорна шкіра. В дуже гарному стані. Спереду нас зустрічає 4 електросклопідйомника, електрорегулювання бічних дзеркал зі складанням, електрорегулювання передніх сидінь, автосвітло, автодощ, також електрорегулювання керма, підігрів руля, автоматична коробка перемикань з вибором режиму руху автомобіля, шикарна NBT-шка, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх та задніх сидінь, люк, шикарна приборна панель. Друзі, тому якщо тобі сподобалась наша пропозиція, звертайся до нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ «Республіка».